Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. Я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску поговоримо про несподіваний злет акцій Intel після того, як Nvidia оголосила про значну інвестицію у компанію за результатами домовленостей про сумісний проект. Розберемо, що в цьому проекті такого, що він принесе обом компаніям, і чи не є цей проект тою самою паличкою-виручалочкою для Intel, який би міг врятувати її з тої ситуації, в якій компанія зараз знаходиться. Отже, вісімнадцятого вересня у четвер голова компанії Nvidia, заодно ще й великий поціновувач курток з крокодилячої шкіри Дженсен Хуан оголосив про те, що Nvidia здійснить інвестицію в обсязі п'яти мільярдів доларів в рамках спільного проекту Intel та Nvidia по виробництву систем для ШІ-кластерів, готових повністю систем, які міститимуть в собі компоненти як від Intel, так і від Nvidia. У цьому партнерстві Nvidia хоче досягнути, аби вони постачали своїм клієнтам вже повністю готові системи, а не лише чіпи, які саме орієнтовані на навчання штучного інтелекту. Чим Nvidia займалася весь час до того і, в принципі, і до того мала дуже хороші з цього бариші. Але попередні їх клієнти мали шукати все інше апаратне забезпечення самостійно. А зараз же це буде повністю готова система з материнською платою від Intel, з усім іншим обвісом від Intel, процесор також інтеловський, але NVIDIA-вський чіп саме для ШІ. Цікаво відзначити, що Nvidia не збирається використовувати потужності Intel для виробництва своїх чіпів, незважаючи на те, що, в принципі, технологічний процес там більш-менш готовий для тих чіпів, які Nvidia наразі виробляє. Є питання, звісно, до того, наскільки Intel зможе виробляти у тому обсязі, який потрібен Nvidia, але коли з'явилися тільки перші звісточки про те, що цей проект буде реалізовано, усі сподівалися, що Nvidia таким чином хоче диверсифікувати своє виробництво, щоб воно було сконцентровано не тільки на ті ес ем сі, який знаходиться під загрозою через сусідство з Китаєм, а ще й у себе вдома, фактично в Америці. Intel були і залишаються єдиним великим чіпмейкером на ринку, який має сучасний технологічний процес, повністю інкорпорований в Сполучених Штатах Америки. Тобто геополітичних ризиків чи ризиків через ті ж самі мита вони не несуть. Але Nvidia, як ми бачимо, обрала шлях такий більш простий, оскільки, аби розгорнути виробництво на потужностях Intel, довелося досить багато часу витратити на те, щоб налагодити обладнання, провести тестові якісь випуски і так далі, і таке інше. Я думаю, ви розумієте, що це з врахуванням того, наскільки загалом це складний процес, буде дорого і довго. Вибір Intel є досить дивним, оскільки за останні кілька років встановилася така парадигма, що Intel – це фактично аутсайдер у, як у процесорах для персональних комп'ютерів, так і у процесорах для серверів. Ну і рішення для штучного інтелекту у них також кульгають на обидві ноги, асортимент там невеликий і він не користується популярністю. Але саме такий вибір зробили, і саме завдяки цьому акції Intel після цієї новини виросли аж на тридцять відсотків. Щоправда, впродовж торгового дня вони дещо просіли, і під кінець дня загальний приріст склав двадцять два вже відсотка.
Nvidia трошки приросла, всього на три з половиною відсотки. Всього компанія коштує три з гаком трильйона доларів, тож ці три з половиною відсотка запросто могли переплюнути денний гейн саме у капіталізації у Intel. При цьому акція ей ем ді очікувано просіла, оскільки всі очікували, що саме вони, як поточний фаворит ринку, стануть партнерами Nvidia у цій справі. Втім, інвестори, схоже, не дуже то й розчарувалися, оскільки акції ей ем ді впали всього на три відсотки, а під кінець торгового дня вони закрилися майже флетом, тобто без жодних змін до ціни закриття попереднього дня. Також трошки порухалися акції компанії ті ес ем сі, того самого Taiwan Semiconductor, але там падіння було на півтора відсотка, яке вони взагалі повністю відіграли і закрилися навіть у плюс три відсотки. Але що б зараз не показували графіки акцій, насправді ця п'ятимільярдна інвестиція не вирішує головної проблеми компанії Intel, а саме того факту, що вони, говорячи простою мовою, просрали усі полімери. Вони домінували як на ринку персональних комп'ютерів, так і на ринку серверів. Але схоже, що вони якось довгенько сиділи на цих лаврах, оскільки вони фактично прогавили момент, коли потрібно було робити технологічний прогрес, а не сидіти п'ять років, шість-сім років на чотирнадцятинанометровій ноді, просто плюсики приписувати в кінці. І як результат, ей ем ді просто їх обійшла технологічно, вони стали виробляти більш технологічно просунуті процесори, які через декілька поколінь стали обходити Intel по всім параметрам. Як енергоефективність, так і обчислювальна потужність у них вища. І єдине, на чому тримався Intel до дві тисячі двадцять четвертого року, так це замовлення, які були зроблені на багато років вперед, контракти, які вони підписували з виробниками різноманітного комп'ютерного приладдя, ноутбуків, комп'ютерів готових, серверних стійок і так далі. І от вони в двадцять четвертому році вичерпалися, і ми всі прекрасно бачили, що сталося із їх акціями і яка ситуація в них стала у звітах. Від'ємний cash flow компанії, яка більше десятиріччя тримала позитивний cash flow на рівні понад десять мільярдів доларів на квартал. Ну, про щось це да й говорить. Фактично ми побачили падіння гіганта. Але варто розуміти, що Intel ніхто не дасть впасти з кінцями, оскільки, знову ж таки, це стратегічно важлива для Сполучених Штатів компанія. З тим, що вони мають свої foundries, вони можуть виробляти ці чіпи прямо в Америці, і їм не потрібно контрактуватися з ті ес ем сі. Хоча вони контрактуються вже для деяких е, своїх чіпів, але насправді вони могли б їх виробляти і вдома, просто це для пришвидшення було. Загалом не суть, ми зараз не про це. У Intel є надія на те, що вони зможуть виправити свою ситуацію. У них є декілька дуже вдалих проєктів, до прикладу, їх відеокарти. Ніхто не очікував, що Intel стане одним з виробників відеокарт, але так сталося. Тепер їх бі п'ятсот вісімдесят цінується купою людей по світу за те, що вона пропонує дуже непоганий перформанс за насправді досить скромні гроші. Але при цьому є ризик, що новий сі і о компанії Лі Бутан може просто скоротити підрозділ, який займається розробкою відеокарт, через те, що він неприбутковий. Це одна з позицій, власне, Лі Бутана щодо того, як він провадить стратегію поточну. Що він зрізає усі малоприбуткові або неприбуткові напрями, віддаючи перевагу так званим дійним коровам, аби залишити компанію на плаву і не витрачати гроші на незрозуміло що. Проблема в тому, що це незрозуміло що може дійсно стати е, другим диханням для компанії, і було б дуже шкода побачити, що воно йде в небуття. Чи варто зараз інвестувати в акції Intel? Я у цьому сумніваюся. Якщо ви, звісно, не хочете терпіти декілька років підряд і пересиджувати досить суттєві просадки, ця інвестиція не вартує того. За ці декілька років, перед тим, як Intel почне нарешті рухатися, перед тим, як з'явиться надія, що, що у їх звіті буде не просто стоялова без збільшення прибутків і тими самими фінансовими проблемами, а хоча б якийсь рух нагору до розширення бізнесу і створення нарешті конкурентних продуктів. Я насправді не здивуюся, якщо поточне зростання Intel втратить вже за декілька тижнів і повернеться назад в діапазон близько двадцяти двох-двадцяти п'яти доларів за акцію. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу розвиватися і просуватися по YouTube. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші думки у коментарях щодо того, що може стати з Intel в майбутньому і що ви думаєте про такий от незвичний формат, коли я швиденько оглядаю одну коротеньку новину. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!